Всім привіт! З вами KiriTo, і це моя друга серія пригод Minecraft. Да-да, Minecraft. Так, секундочку, я встановлю таймер. Все, таймер встановлено, час пішов. Так, все, ми починаємо заходити на нашу карту. М, Вот він я, я сніжки, я докопав просто сніг і більше нічого не робив. Е, так, все добре. І в цій серії ми, напевно, відправимося в шахту. У мене нема дерева, чи ж як? <clears throat> Бажано би було зробити ліжко, але нема з чого. Окей, давайте ще зробимо оце от дерево. І підемо в ту велику шахту, яку я там бачив. Да. А, граємо ми на легкому уровні сложності. Ну, в смысле, якщо ми зараз там граємо. Да, от легкий. Все. Зробимо ще факелів. От так от. Я думаю, цього нам має вистачити. Поки що хоча б. Так, все, в принципі, я все можу брати з собою, а хоча ні. Не все, сніжки нам, думаю, в шахті не знадобляться, блоки хай будуть. Це ні, цей майже зламаний топор лишим. Їду візьмем, насіння лишим і цього кайла нам теж не треба. Все, це лишаємо. Стоп, у мене нема ще одного верстака. Ну, нема, ладно. Все, йдем. Йдем в шахту. В шахту, в шахту, в шахту, в шахту. Так, а де вона у нас? Я вже щось забув. Обана, тут вугілля. Викопаємо. Вугілля нам потрібне. Дуже потрібне. Значить, у нас та шахта з іншого боку, напевно. Так, цей меч я ще не використовував навіть ні разу. Обана. О, ні. Іди звідси геть. Іди геть звідси, я тільки хату добудував. А, вони прийшли по мою душу. Ні, йди геть звідси. Ідіть звідси геть. Не вбивайте мене. Я хочу жити. Все, один умер. Ху-ху-ху-ху-ху.
Ти нафіг, кріпер! Не взривай мою хату, я її тільки добудував. Ні. Що ти провалив, блін. Є, все, кріпер вмер. Все, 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 то вже день. Вони вже не мають спавнитись. Напевно. Ну, в принципі, да, вдень вони не спавняться. Але кріпери, ну, кріпери теж не спавняться, але вони не горять при сонячному світлі. Так, де та дирка? Я хочу піти в ту дирку. Вовчик. Так, блін, мені опять в скайпі пишуть. Так, я нічого не буду відписувати, все, мене нема. Е, блін. Все, мене нема. Йо-моє. Все, надіюсь, хоч тепер не будуть писати. Бо тільки починаєш відео знімати, ти зразу всім потрібен. Блін, що я зробив? Все. Та. Все. А вот ця дирка. Давайте зробимо, що ли, якісь сходи. Все, все, надіюсь, тепер не тепер не мають писати, в принципі. Відписав вже. Так, зробимо сходинки, а не стандартний спуск, який я все роблю, це падати вниз. Бо ХП нам треба берегти. Так, куди перше підемо, наліво чи на... Ну, підемо наліво, бо я там бачу зразу метал. Летюча миш! Безполезна летюча миш, вона тільки мене нервує завжди. І більше нічого не робить. Це її задача, напевно. Своїм писком нервувати мене. Так, підемо сюди от. Зомбі. Ходи сюди, зомбі.
На тобі. І тепер підемо направо, наліво і зразу направо, викопаємо вугілля. Чого тут нема крюка? З крюком було б веселіше. Я знаю, що є там мод на Терарія, типа мод до Майнкрафту Терарія три D, це типа всі, всі речі з Терарії перенеслись, перенеслись в Майнкрафт. Я пробую скачати, але в мене чомусь не вийшло, я не знаю. Напевно, я не так сильно хотів скачати. Так от. Єдиний мод, з яким... Ого! Я бачу там золото. Ні, в цей каньйончик ми підемо чуть-чуть пізніше. Так, під себе копати не можна. Так от, ага, знизу, а знизу нема, нема блоків, ні? Блін. Метал прощ... Я вже думав, метал прощай. Все, я весь зібрав. А цю дирочку поки що закриємо. Все, і якось туди спустимося, але перше я хочу обслідувати інші печери. Так, ну будемо знати, що там наліво і направо. Ага, метал. Ладно. Так, а звідти я прийшов. Звідтика, звідтика. Звідти я прийшов, да? З тої дирочки. Чи з іншої дирочки я прийшов? Ау. Ага, що тут? Дерево? <gasps> Заброшена шахта! А на якій висоті? Ого! Золота там багато не буде. І там я бачу кріпера. Кріпер. Де ж ти, кріпер? Я знаю, що я тебе бачу. Ходи сюди! Єсть, я його вбив. Павук, павук. Це отруйний павук? Та мені пофіг, який це був павук. Так, зараз, ну ладно, будемо подорожувати по цих заброшених шахтах. Якщо вони, надіюсь, не довжиною в один кубік. <laughs> Ладно, більше. Так, куди підемо? Підемо вниз. Ладно, підемо сюди. Хто мене стріляв? Скелет. Де ти є? Підла тварюка. Треба поїсти. Ой. Так. Все, у мене лишилось їди тільки яблучко. Метал. Добре.
Так. Ага, знизу ще шахти. О. Ладно. Блін, думав, піду туди пізніше. Пішов. Ладно, тут у нас висота яка сорок два. Може, ми так дійдемо і до шостої висоти. А, от тут той каньйончик. Мені здається, чи я на похожій карті вже грав. Типу заброшена шахта, там каньйончик. Так, ні, тут закривати не треба. Так, от. Тупік, да? Окей. А, паутинку треба зібрати, зробимо ліжко з паутинки. Ну, в смислі, з паутинки зробимо шерсть, а з шерсті вже зробимо ліжко і лук зробимо, все зробимо. Метал. Так, над собою не копати, над собою не копати. Все добре, я тут бачу ще паутинку. Так, скільки в нас вже? Нам треба дванадцять на ліжко, три на лук і дві на вудочку. Обана. Давай. Давай. Є, він мене не вбив. А, у нас тут ще є проходик. Давайте зробимо ще факелів. От ще тридцять один факел. Отак от. Отак от. Отак от. А мені здається, чи в цій шахті я ще не був. <laughs> Бо тут є вугілля і паутина. Так, вугілля викопуємо, воно нам потрібне буде. Ну, в принципі, да, воно нам потрібне. Ой, щось я увлекся чуть-чуть. Так, і от так от. Все. Дальше є. Да, от вона по чуть-чуть так спускається вниз. Вже п'ятдесят, мені здається, чи там тупік і повороту нема. Да, мені так здається, але мені все одно я копаю метал. Ми собі зробимо металічну броню, всі металічні інструменти. Будемо багаті на метал. Да, от все, тут тупік. Кирка. О, тьфу, кирка, метал. Обана, і за металом зразу шахти.
Давай, давай, давай. Так от. Давай прохід сюди. Знизу шахта. А, ні, ні, ні. Ага. Давай, на, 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 на тобі, на тобі, я не можу вмерти. Фух, все, я не вмер. Там ще зомбі. Давай, зомбі, ходи сюди, я тебе вб'ю. Ну, де ти там? Зомбі. А, він в паутинці застряв. Ну, ладно. На тобі. А, у мене меч зламався. Топором, топором. Як я буду паутинку здобувати? А, в принципі, ладно. Скрафтим верстак. Скрафтим ще один меч. У мене є два каменю, є навіть більше. Дерева тут досить багато. Отак от. Отак от. Все, є верстак, забираємо. Там сундук! Так, тихо. Сундук. Що в сун... Ай, семечки цех, три хліба, золотий слиток. Але, блін, чого не семечки? Кавуна. Чого гарбуз? Я хочу кавун. Кавун ліпше. Так, ні, це на одиничку. Отак от. Павутин... Ага, метал. Добре. Я би його не побачив, якби павутинку не копав. Так що от, моя вам порада, завжди копайте павутинку. Бо... Або завжди дивіться в стелю, тому що там може бути спавнер. Там може бути спавнер. Давайте викопаємо дерево. Воно ж типу світленьке, воно світленьке. Чорт. На, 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 на. Кісточки, вони нам знадобляться для садоводства і для приручення собачок. Так, мені здається, да, тут ми вже були, бо факели на землі. Я завжди їх ставлю на землі. Ну, не завжди. Ну, в цій шахті. Завжди ставив, принаймні. Так, паутинка. А, значить, вісімнадцять. О.
Виключаємо світло.
Що?
Світло чого не виключаємо?
Ну, бо ви тут вже щось понажимали. Треба вийти і так от все.
А ну найди, А кого?
Е, кого? Ну от тут Леся.
То перше то нажимати ту шукати, а потім на, на, нажимати на.
Щоб подзвонити отут.
Ні, ну подзвонити, але перше нажимати ту шукати, на центральну.
А, щоб шукати. Ні, вниз отак би. Отут як центрально, тільки нижче.
Я.
Отак от, і тут собі гортаєте. Шукайте, кого вам треба. І так, щоб чорним було виділено.
Там буде Володя.
От Володя, от ваш номер.
А ми, а ми вперед був.
Вверх ваш, вот ваш номер. Все.
Виключати червоне. Чи воно саме виключає?
Ні, червоним виключати треба. Давай. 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 Вугілля.
В смислі, набирається, букви набираються чим?
Букви.
Яка кнопка букви набирає? Ну там Т, Т.
Ну тут всі отут, отут написані букви, тільки там треба так би цей. Ну, просто їх так набрати не можна. Їх там, щоб щось шукати. Просто щоб щось шукати, там треба їх нажимати і все. Ай. Так, я відлучився на секунду, просто тут прийшов мій супер надоїдливий дідо. О, шахта. Е, і питався у мене, як користуватись мобільним телефоном. Ну, я думаю, я ще дві хвилинки знімлю. В смислі, познімаю, а тоді вже закінчу. Ну, бо це було не цікаво вам, типу, я нічого не говорив. Просто кріпер. Просто він взірвався. Перший кріпер, який взірвався у мене на цій карті. Отак. Все, кінець шахти. Аж який це рівень? Сороковий вже. Ну що, мені йти в той каньйончик? Ну, я думаю, що я вже в наступній серії піду в якісь каньйончики, або ще якусь біліберду. Основне мені не вмерти. А, блін, а я координати свого домика не записав, то. Блін. Ну ладно, треба буде записати в наступний раз. Там лава, я вгадав? Я вгадав. Так, обережно. Треба її закрити. Оп, ні, ні. Все, є, добре. Добре, закрив, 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 закрив лаву, лаву.
Йдемо далі. О, ще спуск вниз. Далі тут у нас печери, да, окей. І метал. Метал нам потрібен для всяких інструментів. Ну, ви самі знаєте, для чого потрібен метал. І тут же у нас не... Тут же у нас проста шахта, да? Окей. Так. Там лава. А там алмазів нема? Ладно, ні, ми підемо. Блін, він там телевізор включив. Як він мене харить, блін. Так. Та блін, та тихше ти скрути. Ти. Замахав, замахав. Та вже. Не треба. Ну добре, йди. Ладно, я напевно закінчую вже серію. Я тільки сказав, що не закінчу? Ні, я закінчу серію, навіть попри те, що мені зомбі мішає. Там редстоун, але у нас нема ресурсів, щоб викопати. Копаємо вугілля, цей метал. І ладно, всім па-па, це була друга серія моїх пригод Minecraft. Е, е, всі ставимо лайк, підписуємося на канал, якщо ви ще цього не зробили. Коментуємо відео. Всім па-па!